У XVII столітті запорізькі козаки стали не просто оборонцями українських земель. Вони перетворились на елітну військову силу, з якою рахувалась уся Європа. Їхня слава гриміла далеко за межами Січі, а іноземні монархи прагнули мати таких союзників у своїх війнах. Козаки воювали з Османською імперією, кримськими татарами, брали участь у польських, молдавських, московських і навіть шведських кампаніях. У 1618 році козаки на чолі з Петром Сагайдачним разом із польським військом здійснили похід на Москву, і їм вдалося дійти до самих стін столиці. Це була не просто допомога, це була демонстрація сили, яку не могли ігнорувати навіть найпотужніші держави. У 1621 році запорожці зіграли вирішальну роль у битві під Хотином, коли польсько-козацьке військо зупинило наступ 100-тисячної османської армії. Ця перемога врятувала Європу від вторгнення і змінила хід історії. Після цього в козаках побачили не розбійників, а потужну силу, що здатна втримати імперії. У 1646 році до Запорізької Січі прибули представники французького короля Людовика XIII. Вони звернулися до гетьмана з проханням. Козаки мали допомогти Франції у війні проти Іспанії. Для європейських дипломатів це було серйозне рішення, адже запросити запорожців означало визнати їх як незалежну силу з власною військовою та політичною вагою. У різні роки козаки допомагали Польщі, Валахії, Трансильванії, навіть Московії. Їх наймали як союзників, укладали договори, пропонували золото й титули, лише б вони стали на бік тієї чи іншої держави. Іноземні мандрівники, як от француз Боплан чи німець Гондіус, залишили описи, де козаки постають як дисципліновані, відважні та добре організовані воїни, що відзначаються бойовим духом і неймовірною витривалістю. Козацьке військо було грозою Сходу і повагою Заходу. Українці воювали, а світ визнавав їхню силу. Став лайк і підпишись, якщо теж пишаєшся цією історією.